Будь ласка, тиша! Україна починається з нас! Будь ласка, тиша, маємо повагу один до одного. Ну що ж ми перетворюємося? На що?
Доброго дня, шановні земляки! Хоча який він добрий сьогодні для нас, якщо ми фактично стоїмо на порозі війни. Адже агресор фактично переступив поріг нашої домівки. І зробив це якраз в той час, коли ми такими важкими втратами, ціною життя Небесної Сотні здолали минулу бандитську владу. Я особисто, так як і всі ми, так як і вся світова спільнота, засуджуємо цю агресію. Я за вільну, за суверенну, за неподільну Україну. І зараз якраз не час для чварів, не час для вияснення стосунків. Зараз потрібно нам всім об'єднатися, адже лише в об'єднанні наша сила. Тільки разом ми можемо здолати ворога. Ми зараз повинні гордитися нашими військовослужбовцями, які несуть службу на Сході і в Криму. Ми повинні гордитися нашими прикордонниками, гордитися простими цивільними людьми, які зараз моляться за Україну, за мир на Україні, які збирають продукти харчування для військових наших, які приймають до себе в свої домівки кримчан на проживання. Весь світ пишається нашою мужністю і нашим патріотизмом. І я впевнений, що з часом, з Божою допомогою, ми всьому світу покажемо нову, нову розбудовану вільну Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!